Зібрали кораблик, справа на пульту кнопка ввімкнення на кораблику. Коли відкриваємо, там стоїть акумулятор. Акумулятор пристібається липучкою, достається, з'єднується. З'єднали акумулятор, поставили його всередину. Липучкою пристебили, щоб він по кораблику не пригав туди-сюди, коли він плаватиме. На магнітах кришка, уплотнительна резинка. Поставили, вмикаємо кораблик. У вас засвічується ампераж пульта, ампераж, скільки показує вольт акумулятор, також ампераж бортової сіті. Як працює, наприклад, бункер? Бункер — це верхній лівий стік. На кораблику також стоїть, щоб коли обратно б'є. Раніше там питання було, що б'є сильно, зараз воно нічого не б'є. І також світло включається, задні габарити. Воно включається правим верхнім стіком, все сразу. Задні габарити, передні габарити та фара. Управління відбувається правим стіком, вперед, назад, два рази, вправо, вліво. І зліва є кнопка автопілоту, так звана, ви її чуть-чуть включили, він поплив потихеньку для завозу снасті. Також правим стіком можна підгазувати, він буде швидко пливти. В принципі, все, готовий до відправки, кораблик там ніде не пропускає, нічого, все перевірено.